Моя маленька історія. Авторка Оксана Сайко. Читає Валентина Виноградова. Напевно, й справді чотирнадцять років важкий період. Це вік, коли тебе ніхто не розуміє. Звісно, я маю на увазі дорослих. Мабуть, це вік дорослішання, а їм це, вочевидь, важко збагнути, бо вони й надалі сприймають тебе, мов малу дитину, і вперто не зважають на твою думку та волю. І в цьому я вже переконувалася не раз. Мама вважає мене геть нестерпною, повторюючи, що я жахливо поводжуся і здебільшого їй на зло. Я на зло їй вештаюся з друзями, які мають на мене поганий вплив. Я не надто дбаю про навчання і лад у своїй кімнаті. Я зіпсувала нові шпалери, обклеївши стіни плакатами з Робертом Паттінсоном, і зробила на брові пірсінг. Останнім часом у нас з мамою часто траплялися суперечки. На її думку, я геть не стримана і не вмію уникати гострих кутів. Але ж я мушу якось боронитися від її нескінченних зауважень і дорікань, тим більше, якщо вони несправедливі і безглузді. Невже це так важко збагнути? Коли ти врешті припиниш мені брехати? Це радше риторичне запитання доводиться чути від мами кожного разу, коли вона дізнається про якусь мою чергову витівку. І як вона не розуміє, що ця брехня задля добра. Ну, уявіть собі лише, що було б, якби я їй сказала правду. Приміром, що прогуляла школу, вештаючись містом, чи що втекла з алгебри і просиділа півдня із Віткою в кав'ярні. Або, якби сказала правду про нібито спортивні змагання, коли я насправді була з Максом на даху, де він аквареллю малює місто з пташиного польоту, ховаючись від батька, коли той на підпитку. Уявіть-но собі тільки ці нескінченні монологи, пригадування усіх моїх минулих прогрішень, дорікання, А я так дбаю про її спокій. Отже, брешу задля її спокою. Щоправда, дуже часто від того спокою не залишається й сліду, здебільшого завдяки вчителям, які надто вже дбають про мою успішність та відвідування школи, а особливо завдяки класній керівничці, яку ми всі називаємо Матильдою, хоч справді вона Марія Теодорівна. А нерідко і завдяки сусідам, які бачать мене з цигаркою чи в гурті старших хлопців і вважають за обов'язок повідомляти маму про такі дрібниці. Тоді конфлікту вже не уникнути. Нерідко, щоби покласти край сварці, коли вона вже геть нестерпна, я на кілька годин тікаю з дому заради материного спокою. А вона ще каже, що я не вмію уникати конфліктів. Ну хіба ж вона має рацію? Іноді мені стає її шкода. І я ненавиджу себе за те, що не є такою, якою б їй хотілося мене бачити. Напевно, я її часто розчаровую. Від того, буває, навіть мучуся сумлінням, а вже вкрай нестерпно почуваюся, коли мама враз починає згадувати тата. Якби був живий твій батько, що б він на це сказав? Тобі не було б соромно за твою поведінку. Звісно, пригадуючи в такі хвилини тата, мені справді буває соромно. Тоді я замикаюся у своїй кімнаті і на всю гучність вмикаю важкий рок. Так я чиню завжди, коли почуваюся погано. Та мама, напевно, очікує від мене іншого прояву емоцій і знову не розуміє мене, вважаючи, що така моя поведінка цинічна і знову їй на зло. Той день не віщував нічого особливого. Просто я заклалася з хлопцями, що влізу в клас через вікно, і мені не пощастило, бо саме в той момент, коли я була на карнизі, увійшла Матильда. Я ж не винна, що її принесло швидше, аніж мала розпочатися алгебра. В результаті мене вигнали з уроку і зробили ганебний запис у щоденнику.
В кепському настрої я попленталась додому. Знову треба буде виправдовуватися перед матір'ю чи щось брехати. Якийсь час я була поглинута думками, вигадуючи різноманітні версії, які мали б виправдати мою поведінку. Бо ж довго приховувати запис у щоденнику не вдасться. Наприкінці тижня мама його обов'язково побачить. Але й довго перейматися такими клопотами я не вміла. Замить я вже пригадувала захоплені і сповнені поваги погляди хлопців у той момент, коли мене уздріла на карнизі Матильда. Незважаючи на цю незначну прикрість, заклад я все-таки виграла і від того відчувала втіху. Штовхнувши ногою двері, я зайшла у під'їзд. На сходовому марші перед моїм поверхом сидів чоловік у засмальцьованій маринарці, неголений, з розкуйовдженим волоссям, скоцюрблений, тримаючи на колінах розгорнуту книжку. Здавалося, він замерз, бо охопив себе руками, певно, аби зігрітися. Кінець жовтня виявився досить холодним та дощовим. «Вибачте, я, певно, перешкоджаю», – заговорив він, зауваживши мене, і схопився на ноги, даючи мені можливість пройти. «Та нічого», – пробурмотіла я, роздивляючись його. Не часто зустрінеш людину, яка сидить на сходах і читає книжку. Зайшов трохи зігрітися. Кепська погода. Чомусь винувато всміхнувся чоловік, впіймавши мій здивований та зацікавлений погляд. І, щоб не гаяти часу, вирішив почитати. Ось, знайшов на смітнику. Чудова річ, моя улюблена в дитинстві. Олівер Твіст Дікенса. Не читали? Я заперечно похитала головою. Тоді обов'язково прочитайте. А як це знайшли на смітнику? Запитала його я. А так, збирався пошукати старих картонок, газет, паперу, щоб на макулатуру. І раптом книжка.
Уявляєте? На жаль, коли книжки стають непотрібними чи зайвими, з ними дехто саме так і чинить, викидає, наче дрантя, на смітник. Це дуже сумно, зітхнув він. Сумно, погодилася я. А ви любите читати? Запитав чоловік. Люблю, відказала я. Багато книжок дарував мені тато. Якщо бажаєте, я можу вам залишити цю книжку, раптом запропонував він. Трохи розгублена тією несподіваною пропозицією, я кивнула головою, і книжка вмить опинилася в моїх руках. Я відчула її запах. Запах старого пожовклого паперу і пилу. Ну, ось тепер я спокійний, всміхнувшись, промовив чоловік. Я впевнений, ви не викинете її на смітник. Якийсь дивак, вирішила я. Дивним було те, що він сидів тут на сходах і читав книжку, яку знайшов на смітнику, і те, що звертався до мене на «ви». А може, він був не при здоровому глузді? І вигляд у нього надто пошарпаний і якийсь недбалий, а розмовляє, як пристойна і інтелігентна людина. І ще начебто не зовсім старий, може, на десяток років старший від моєї мами. Щось в його обличчі здалось мені знайомим. У ньому було щось таке, що пригадало мені тата. Напевно, очі. Такі ж чесні, відкриті, глибокі, які були в тата. А ви алкоголік? Раптом вихопилося у мене, і за мить схаменувшись, я навіть затулила рота рукою. Як я могла таке запитати? Та, схоже, чоловік не образився, тільки знічено зітхнув. Так, це було, коли померла дружина. Мене навіть вигнали з роботи. Тепер я безпритульний, а колись був математиком. Ого, а чого безпритульний? Все просто і банально. Квартирні махінації. Напоровся на аферистів. І вам немає де жити?
Пусте. Тепер я вчуся жити по-новому. За тих два місяці я встиг багато чого переосмислити і зрозуміти, загадково промовив чоловік. В ту мить мені стало його дуже шкода. Погана людина не читатиме книжок і не матиме очей, схожих на татові, вирішила я, а на тому враз заговорила до нього. А знаєте, сьогодні мама зготувала борщ. Вона дуже смачно готує. Я запрошую вас на обід. Я й не сумніваюся в тому, що ваша мама дуже смачно готує, відказав чоловік. І я вам дуже вдячний, але це не зовсім зручно. Крім того, уявіть, що подумає мама, коли ви приведете додому такого волоцюгу. Мами немає вдома і повернеться не скоро, недбало махнула я рукою. Здається, чоловік знову хотів заперечити. Він невпевнено стенув плечем і похитав головою. Послухайте, якщо ви справді математик, допоможете мені з алгеброю. Раптом спало мені на думку. Я її терпіти не можу, а в нас контрольна, і мені зовсім не вдаються ті кляті рівняння. Крім того, Матильда, наша математичка, завжди до мене чіпляється. Ну, якщо контрольна і все так поважно, тоді я згодний, усміхнувся чоловік. Згода! Я по-хлопчачому потисла йому руку. Тоді ходімо, але спершу все-таки пообідаємо. Я страшенно зголодніла. Він їв з неймовірним апетитом, немов би з захопленням, вишукано схиляючись перед смаком. Ще ніколи я не бачила, щоб їжу споживали з такою втіхою. Чесно кажучи, давненько так не обідав. І я вам дуже вдячний. Ваша мама справді дуже смачно готує. До речі, ми з вами так і не познайомилися. Оскільки я людина без жодних регалій, то так і звертайтеся до мене. Просто Гнат. Ну що ж, після такого пишного обіду можна братися і до алгебри.
Гортаючи підручника, він задоволено всміхався, немов би знову побачив друга, за яким встиг занудьгувати. Торкався сторінок, проводив пальцями по формулах, наче прагнув у такий чудернацький спосіб, як маг, відчути усі оті математичні заплутані таємниці, які приховували у собі складні і незбагненні на перший погляд завдання. І в нього виявився справжній дар відкривати оті таємниці. Просто, зрозуміло, оригінально, жартівливо, без надмірних зусиль, з якимось захватом, що, здавалося, не залишило байдужою найбайдужішу до математики людину. Математичне рівняння – це своєрідна гра, яка може захопити, якщо зрозумієш алгоритм розв'язку. Це ніби лабіринт, з якого завжди є логічний вихід. Його потрібно лише збагнути і здолати, промовляв Гнат, пишучи формули і відчуваючи від цього неймовірну втіху. Видно було, що в математиці усе його життя. І він справді мав рацію, бо оті рівняння, які я нарешті завдяки йому почала розуміти, справді захопили мене. Мені хотілося їх розв'язувати. Раніше я й уявити собі не могла, що математика може мене зацікавити. От якби такий вчитель був у нас у школі, замість тієї зануди Матильди, все було б по-іншому, зітхнувши, подумала я. Якби мене не вигнали з уроку, то ми б і не зустрілися. В ту мить Матильдин запис у щоденнику і мамині дорікання, що на мене чекали, уже не здавалися мені жодною прикрістю. Двері, що гримнули в передпокої, сповістили про прихід мами. Сьогодні вона чомусь повернулася раніше. Зайшла на кухню і, зупинившись при дверях, якусь хвилю мовчала, а відтак зронила голосом, який не віщував нічого доброго. «Ну, і що це таке?» «Це дядько Гнат», – відказала я. «Він безпритульний і математик. Я запросила його пообідати, і він допомагає мені з алгеброю».
Вибачте, Гнат знічено схопився з місця. Ваша донька пригостила мене борщем, і я дозволив собі погодитися. Я трохи допоміг їй з математикою. Я знаю, що не викликаю жодного довір'я, але я не взяв нічого. Усі речі на місцях. Ви можете перевірити. А ваш борщ справді дуже смачний. Я давно такого не їв. І я, мабуть, вже піду. Так, вам справді краще піти, різко промовила мама. В ту мить мені стало геть прикро за її слова. Ви не ображайтесь на маму, тихо сказала я, проводжаючи Гната до дверей. Пусте, вам не варто тим перейматися. А щодо рівнянь? На хвилю він спинився на порозі. Насправді це не складно, ви переконалися. А якщо раптом у вас виникнуть запитання з алгебри, звертайтеся, я з радістю допоможу. Мене тепер завжди можна знайти тут, в околицях, на майданчиках і лавках. Ну, це вже занадто, вибухнула мама, коли за Гнатом зачинилися двері. Ти що собі дозволяєш? Приводиш додому невідомо кого, якогось п'яницю, приблуду. А раптом він би скривдив тебе. Я не здивуюся, якщо нашу хату обчистять. І це навіть не довірливість, легковажність, дурість. Ти робиш усе, що тобі заманеться. В ту мить мені хотілося вибігти вслід за Гнатом і стати такою ж безпритульною, як і він, вештатися вулицями, знаходити у смітниках книжки, які стали комусь непотрібними, і читати їх на сходах у під'їздах, ночувати на стрихах чи в підвалах, або мешкати на даху Максового будинку, де він малює місто з пташиного польоту. Можливо, мама лише тоді б зрозуміла, що не мала рації, що іноді замість сварки нам потрібна спокійна, відверта і щира розмова, яка б нас зближувала, як це було за життя тата. І, може, тоді я б була б зовсім іншою, або, принаймні, намагалася б, бо ми могли б порозумітися.
А хіба ти не помітила, що у нього очі схожі на татові? Лише тихо запитала я, і щоб вона не бачила моїх сліз, бо я страшенно не люблю, коли хтось їх бачить, втекла у свою кімнату, де, зачинившись, увімкнула на всю потужність важкий рок. Наступного дня, після школи, у пошуках Гната я обійшла увесь наш двір, майданчики навколо, під'їзди. Мені спало на думку поцупити для нього з холодильника котлет. Та його ніде не було. Розчарована, я повернулася додому. Відтоді, щодня, повертаючись зі школи, я шукала Гната. Так тривало вже кілька тижнів. І без жодних результатів. Мені вперто не щастило. Може, він змінив район, де мешкав, або раптом захворів і втрапив до лікарні, або лежав десь у лихоманці і потребував допомоги, їжі, ліків, а раптом його заарештували за те, що він поцупив якусь дрібницю, булку в крамниці на розі в дебілої Поліни чи яблуко на ринку. І це не було б для нього великою прикрістю, адже у в'язниці тепло і там годують. Хоча для Гната, мабуть, це не мало ніякої ваги, і він ні за що б не погодився втрапити за ґрати, адже воля, напевно, була для нього понад усе. Навіть така воля просто неба. А ви не бачили Гната? Часом не знаєте, де його можна знайти? Якось запитала я одного бороданя в кумедній спортивній шапці, натягнутій на одне вухо, який вишукував щось у смітнику. Бородань уважно подивився на мене, примруживши очі. Гната, це того, що математик, давно не бачив. Може, подався кудись інде, а може, щось пішло в нього на лад. І таке буває, хоч і майже не буває. Але життя таке є. Ніколи не знаєш, де знайдеш, а де втратиш. Може, Гнат знайшов? Він має клепку в голові, ще й яку. Такий, напевно, не пропаде. А що там у тебе в пакунку?
Зітхнувши, я простягнула йому пакунок із сардельками. Бородань задоволено хихикнув і одразу заходився їсти, сховавшись за смітником. Одного вечора, коли я вже лежала в ліжку, читаючи перед сном Олівера Твіста, в кімнату мою зайшла мама, щойно повернувшись з другої зміни. «Ось, тримай!» Вона простягнула мені книжку. Книжка була стара, але не знищена, хоч і пахла нафталіном, а головне, інтригувала назвою «Дон Кіхот». «Звідки це?» – здивовано запитала я. «Твій знайомий приходив, коли ти була в школі», – пояснила мама. «Гнат. Знайшов цю книжку, сказав, що ти зрозумієш, про що йдеться. Цікавився, як твої успіхи з алгебри. Гнат! Я аж підскочила на ліжку. А в тебе справді кращі оцінки. Я бачила зошит, а ще сказав, що знайшов роботу. Тепер він працює сторожем тут неподалік і навіть має якусь комірчину, де мешкає. Цікавий він чоловік. Тільки життя в нього склалося важко, і він у тому не винен. Якщо ти захочеш занести йому сардельок чи котлет, не обов'язково робити це крадькома. А знаєш, у нього справді очі, як в нашого тата. І раптом сталося те, чого давно вже між нами не було. Мама обійняла мене. Мабуть, вперше за тих кілька років після татової смерті. В ту мить я була вдячна цьому дивакові Гнатові з очима, схожими на татові, за те, що він так несподівано з'явився в нашому житті.